Дев'ять днів, насичених мистецтвом, творчим натхненням та креативністю. Конгрес рисувальників в Івано-Франківську добіг кінця. Його результат – розмальовані різними барвами стіни, підлога і навіть стеля готелю «Дністер». А ще скульптури, виготовлені спільними зусиллями професійних скульпторів і просто творчих людей. Знаходити спільну мову у творчих розбіжностях і культурних відмінностях митцям допомагав пензель і фарби.
Jakoś się udało, po prostu jakoś się dogadywaliśmy, no.
Нам вдалося порозумітися кожному своєю мовою завдяки малюванню.
Każdy w swoim języku i obrazami.
Ми приходили двічі на день, і щоразу відчуття і картини були інші.
Malowaliśmy codziennie, <laughs> dwa razy dziennie. Za każdym razem było inaczej.
Це захоплювало.
Головною дійовою особою і натхненником конгресу став польський митець Павел Альтгамер. Спільно з колегами по пензлю він вніс свою частинку в настінні малюнки. Натхнення черпали в мистецькій аурі, яка щодня переповнювала залу, а також красою схилів Карпатських гір.
Jest takie słowo um, polskie, może ono jest nawet e, nie tylko polskie.
Є таке слово у польській мові «прекрасно». Саме такі відчуття мене переповнюють.
Jest tu pięknie, czuję się szczęśliwy.
Вчора у нас було велике свято, ми побували на старовинному конгресі «Камінь у горах».
Mieliśmy wielkie święto.
Враження просто неперевершені.
Pozdrowiliśmy też e, kamień.
Mam wrażenie, że był to bardzo płodny kongres i udało nam się zrobić wspólnie bardzo wiele rzeczy.
Конгрес вдався. Ми зробили чимало спільних красивих речей, подекуди навіть несамовитих.
No i też jakby być tutaj.
А під час мандрівки у гори я сплела собі ось цього віночка.
Kurde, działy się rzeczy niesamowite. Patrzcie.
Під час конгресу рисувальників за пензелі фарби взялися сотні івано-франківців та гостей міста. І не лише професійні художники, а й пересічні люди. Їхня зацікавленість актуальним мистецтвом і бажання долучитися до нього приємно вразила куратора проекту Євгена Самборського. Каже, такого ажіотажу і розуміння від людей не очікував.
Чесно признатись, я не очікував, що реально в Івано-Франківську можна зробити якби такого, такого масштабу якби, проект, що він буде настільки, буде мати зацікавлення в публіки, яка не має відношення до, до мистецтва.
Конгрес рисувальників – перша ініціатива проекту «Мистецька резиденція». Вона отримає продовження в наступних творчих заходах. Однак, що саме це буде, організатори поки що не розголошують.
Якщо будуть інші проекти, то я думаю, що це не буде обмежуватися приміщенням, особливо цим. Нам цікаво виходити за межі в відкритий, в публічний простір міста. Тобто це буде постійний пошук, постійна якась зміна і, і щось нове.
Півроку розмальоване приміщення слугуватиме відкритою галереєю, а створені спільно скульптури організатори конгресу подарують містові. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.